Ілля Ріпин рано відкрив у собі талант художника, і вже в юності він розписував церкви, адже батько його практично збанкрутував, тож грошей у родині бракувало. Зокрема, стіну однієї з церков поблизу Чугуєва у 1861 році він розписав копією знаменитої на той час картини Карла Штейбена «На Голгофі». Здебільшого критики звертають увагу на той факт, що поряд із портретом Шевченка Ріпин вміщує інший портрет поета Миколи Некрасова. Зазвичай у критиці їхні образи об'єднують, називаючи поетами-демократами та вказуючи на те, що обидва символізують політичні погляди цієї родини. Мовляв, саме присутність цих портретів поряд із присутністю фотографії мертвого царя натякає на те, що герой не кримінальник, а політичний. А ось зображення, поміщене між портретами Шевченка та Некрасова, уже з'являлося в цьому сюжеті. Це репродукція тієї самої картини Карла Штейбена «На Голгофі», якою свого часу 17-річний Ріпин прикрасив одну з чугуївських церков. Ця репродукція висить між портретами Шевченка та Некрасова, вводячи їх у символічне поле мучеництва, страждання за свої переконання, покути за людські гріхи та, зрештою, воскресіння.